Героїчний захист Донецького летовища, Ленінопад триває, найгучніші народні люстрації тижня. 12 в Україні, це ТСН. Стартуємо. Штурм Донецького аеропорту. Українські військові відбили другу за сьогодні атаку. По терміналам, де тримають оборону українські десантники, бойовики палять з танків та реактивної зброї від 6 ранку. Військові кажуть, що від будівель мало що залишилося і невдовзі не буде просто куди сховатися. Бойовики намагаються оточити територію летовища, щоб відрізати всі шляхи для відступу десантників. Відбиваючи атаки, українські військові відбили і знищили велику кількість терористів, кажуть в штабі АТО. Там визнають, що ситуація загострилася, але бійці запевняють, що ніякої команди, окрім тримати оборону, їм не дають.
Нас давят со всех сторон, выхода практически нет. Продержимся еще буквально день-два, может три. Они сидят уже буквально в 10 метрах от нас и обстреливают каждые 10-15 минут. Разбили уже практически все наши танки, остался один танк, все, больше ничего нет. Каждый день увозят наших бойцов или 200-ми, или 300-ми. На это смотреть я не понимаю смысла.
Понад три десятки атак на позиції Збройних сил України здійснили за минулу добу проросійські бойовики. Жорстоко обстрілювали опорний пункт поблизу Нікішиного та Рідкодуба. Тричі терористи намагалися атакувати блокпост поблизу Тоненького. Під прицілом бойовиків були Авдіївка, Красногорівка, Оленівка та Малоорлівка. На Луганщині вогонь терористів був спрямований на позиції українських військових на місто Щастя, Попасна та Курган Гостра Могила. В районі контрольно-пропускного пункту Ізварине з Росії на Донбас пройшла колона військової техніки, танк, 18 бойових машин піхоти, 20 фур. Одночасно в бік Російської Федерації з території України терористи вивезли дві установки «Град», 4 БМП та з півсотні фур. Бойовики передислоковуються під Маріуполь. За повідомленням Державної прикордонної служби, незаконні збройні формування отримали підкріплення. Мова йде про понад сотню бойовиків, які пройшли комплексні бойові навчання. Мета і цілі активізації наразі невідомі. Іван Гребенюк з найсвіжішими новинами з південного форпосту. Іване, я тебе вітаю. Отже, що кажуть у місті з приводу ворожої активізації і які найсвіжіші новини маєш, прошу.
Єгоре, вітаю. Повідомлення Державної прикордонної служби дійсно викликало тут занепокоєння. Понад 4 дні у Маріуполі зберігається відносно стабільне становище за винятком поодиноких обстрілів з важкої артилерії позицій наших військових у прилеглих до міста селах. Чого очікувати від нової ворожої активізації, наразі зарано робити якісь висновки. На цей час відомо, що незаконні збройні формування нарощують вогневу силу, укріплюють свої блокпости, а всіх місцевих терористів з Новоазовська було і дійсно передислоковано ближче до Маріуполя.
Повідомляють прикордонники. На заміну їм прибуло більше сотні бойовиків, звідкіля саме не поточнюється. Нових вогневих протистоянь після цієї ворожої ротації зафіксовано не було. На ситуацію ж у самому місті всі ці факти не вплинули. Відносне затишшя тут, як то кажуть, використовують сповна і продовжують укріплювати оборону. Пряма мова.
Для наших военных сейчас самое подходящее время заниматься укрепительными сооружениями, подготовкой к зиме, что они в принципе и делают. Время никто не теряет, время используется с пользой.
Час від часу свою активність проявляють ДНР. На підконтрольних ними територіях сепаратисти продовжують чинити збройні напади на мирних людей, зокрема, трасі Маріуполь-Донецький в районі села Оленівка відібрали у водіїв Запорізького автомобільного заводу 44 тисячі гривень і документи. Але варто відзначити, що подібних випадків з кожним днем все менше тут і в місті, і в прилеглих населених пунктах. Зараз допомогу місцевій міліції надають чимало загонів правоохоронців з інших областей. Зокрема, нове поповнення сюди прибуло з Івано-Франківщини. Чоловіки кажуть, їхали не за наказом, а за покликом серця, бо як Маріуполь, так і решта інших міст, все це Україна, і все це треба, звісно, захищати.
Патрулювання по вулиці, вони разом з міліціонерами місцевими, з дільничними інспекторами міліції, з патрульною службою. От вони виконують задачі по охороні громадського порядку у спільних нарядах.
Убезпечити місто, убезпечити даний регіон тими силами, засобами, які ми зможемо надати. Якщо по мірі можливості, можемо надати її практично, і ми надаємо практичну допомогу працівникам міліції даного міста.
Такі новини у нас тут зараз, Єгоре.
Дякую, пані. Іван Гребенюк з поки мирного Маріуполя. Там досі продовжують укріплювати місто і околиці, зокрема. Дякую. Якщо бойовики захоплять Донецький аеропорт чи Маріуполь, Євросоюз готовий запровадити нові санкції проти Росії. Про це повідомляє американське агентство Bloomberg з посиланням на власні джерела. Нагадаю, 30 вересня ЄС вирішив залишити обмеження проти Росії без змін. За словами речниці Кетрін Ештон Меї Косьянчич, Європейський суд розгляне питання пом'якшення чи скасування санкцій лише тоді, якщо Росія зупинить військову агресію на Донбасі. Тим часом канцлер Німеччини Ангела Меркель на початку тижня наголосила, що Євросоюз поки не збирається скасовувати введені обмеження. Експертизи ДНК на сьогодні потребують ще понад 500 неопізнаних бійців, загиблих в АТО. В адміністрації президента повідомили, що ідентифікацією тіл тепер займатимуться виключно силовики. МВС, мовляв, має понад півтора десятки відповідних сучасних лабораторій. Мінохорони здоров'я натомість відсторонили від проведення таких аналізів. Вже від понеділка родичі загиблих зможуть отримувати направлення на безкоштовний ДНК-тест у райвідділках міліції. Потім їхні зразки внесуть до єдиної бази даних.
Самогубством через смерть сина покінчила з життям суддя з Дніпропетровська. Син судді апеляційного суду Дніпропетровської області Ірини Тищик Олексій загинув, захищаючи аеропорт Донецька. Він служив у 93-й механізованій бригаді. На фронт пішов добровольцем. Дізнавшись про загибель сина, його мати через 2 дні покінчила з життям. Хлопець загинув в розпал перемир'я. При відбитті атаки російських військ з український БТР влучив танковий снаряд. Олексія врятувати було вже неможливо. Гибель сина – це одна із версій самогубства судді. Слідчі не відкидають і професійну діяльність. От щоправда, в суді кажуть, що покійна скандальних справ не розглядала.
Ніяких особливих, знаєте, таких фактів стосовно навіть тих справ, які були впроваджені, можливо, в суді Ірини Валентинівни, то нічого не спостерігалося. Наявність якихось конфліктів навіть не може бути і речі.
Брехня російських слідчих. Неіснуючого бійця батальйону «Дніпро» звинувачують у масових вбивствах на сході України. Більш того, слідчий комітет Росії нібито навіть збирається направити заарештованого до Москви на судово-психіатричну експертизу. Росіяни запевняють, що рядовий батальйону «Дніпро» Сергій Литвинов зізнався у знищенні мирного населення, зокрема жінок і дітей на Луганщині. Насправді ж батальйон «Дніпро» на Луганщині ніколи не дислокувався. Крім того, радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко у своєму Фейсбуці написав, що рядового Сергія Литвинова, якого нібито заарештували росіяни, у батальйоні ніколи не було. Слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу проти міністра оборони України Валерія Гелетея та начальника Генштабу Віктора Муженка. Їх звинувачують в організації вбивств, застосуванні заборонених методів ведення війни та геноциді. Такі ж злочини Росія вбачає і в діях командира 25-ї бригади Збройних сил України Олега Мікаса та кількох командирів 93-ї бригади ЗСУ. Представник російського слідчого комітету Володимир Маркін заявив, що ці особи керували бойовими діями в районі аеропорту Донецька з 3 липня по 5 вересня. І в цей період нібито віддавали накази про знищення російськомовних на Донбасі. Або відставка, або захоплення урядових будівель та всього кварталу. Демонстранти у Гонконгу висунули ультиматум голові уряду Лян Чуньїну. Після майже тижневого протесту активісти залишаються на вулицях і розходитися не збираються. Аби зупинити наступ, протестувальники у разі захоплення будівель уряду там чергують правоохоронці. Зокрема, лише близько сотні охороняють офіс голови гонконгського уряду. Напередодні в Китаї святкували 65-ту річницю КНР, нагадаю. У Гонконгу державне свято минуло без сутичок. Раніше поліція застосувала проти демонстрантів сльозогінний газ, нагадаю. Вже шостий день тривають пошуки загиблих у Японії після виверження вулкану Онтаке. Роботи то відновлюють, то переривають через постійні загрози поновлення активності вулкану. На місці трагедії працює майже 1500 рятувальників. Близько 24 людей вважаються зниклими безвісти. Ну а кількість жертв вже сягнула 47 осіб. Це найбільший показник смертей за останні 100 років внаслідок виверження вулкану. Нагадаю, виверження Онтаке почалося, коли на горі перебувало близько сотні туристів.
12 людей госпіталізовано на Черкащині з попереднім діагнозом отруєння невідомою речовиною. Від учора швидка постійно курсує між селом Хрещатик та Черкаською районною лікарнею. Всі шпиталізовані – жителі однієї вулиці. Селяни підозрюють, що вони стали жертвою хімікатів, якими окроплювали соняшникові поля місцевого господарства. Люди, почувши гул літака, налякані ймовірним бомбардуванням, повибігали з хат на вулицю і вже після цього відчули слабкість, головокружіння та нудоту. Стан здоров'я госпіталізованих задовільний, загроз життю немає. Відкрито кримінальне провадження по факту забруднення повітря.
Ми стояли, роти пороздівляли, думали, що це нас будуть стріляти. А вони нас покропили. І я пішла, капуста в мене, на капусті такі п'ятна. Думаю, хто це мені покропив ці п'ятна зробив? Думала, хлоркою. Коли, о, а тоді як почала голова боліти, то
Нудить дуже, голова крутиться, голова болить. О. Все посохло на городах.
Шахтарі погрожують Кабміну влаштувати забастовку просто як у 90-х, якщо їм не виплатять зарплату. За словами гірників, їм заборгували за кілька місяців роботи, деякі не бачили грошей з червня. Причому не платять на шахтах, які знаходяться на території, контрольованої українськими військовими. Але до столиці вони приїхали працівники шахт, які знаходяться і на окупованих територіях так само, і теж скаржаться на невиплату зарплатні і вимагають зберегти усі соціальні виплати. Інваліди ж праці побоюються, що запропоноване соціальне законодавство змусить їх робити вибір між пенсіями чи регресіями, тобто виплатами для тих, хто втратив здоров'я на виробництві. До Кабміну шахтарі принесли каски, на які поклали портрети голови уряду, міністра фінансів та міністра енергетики. І голосно кликали Яценюка, погрожуючи штурмувати Кабмін, якщо прем'єр-міністр не вийде. Після розмови з першим заступником міністра енергетики мітингувальники передумали. Той пояснив, що не платили, бо на окупованих територіях та зоні АТО просто не працювало казначейство, шахти закривати не будуть. А от як далі працювати із шахтами, які опинилися під контролем терористів, плану поки немає.
Куда нам, шахтерам, которые на освобожденной территории, куда нам? Куда нам деваться? Пока мы еще хотим мирно разобраться. Но они нас доведут. Доведут, и мы им покажем 90-е годы.
По зарплате у нас где-то получается заборгованность на сегодня порядка 450 миллионов гривен. Без августа месяца. По августу месяцу по предприятиям, находящихся контролируемые Украиной, зарплата полностью закрыта на сегодня. Выплачиваем бюджетными деньгами, закрыли. Сейчас доплачиваем деньгами от реализации каждого предприятия. И те вопросы, которые здесь задавали, они на контроле правительства.
Народна люстрація. Лікар Теребовлянської районної лікарні, що на Тернопільщині, став ще одним чиновником, якого кинули до сміттєвого контейнеру. Активісти твердять, що 3 місяці тому суд визнав його винним в корупційних діях, а він все ще продовжує очолювати медичний заклад і безпідставно призначає премії і фінансову допомогу своїм підлеглим родичам. Спочатку активісти змушували чиновника писати заяву на звільнення, ну а зрештою просто кинули його до сміттєвого баку. До нього у смітнику побував головлікар Чернівецького шпиталю для ветеранів війни. Перебуваючи у середині баку, він підписав заяву про своє звільнення, але от коли вибрався, її відкликав. Керівника медзакладу люди звинувачують у систематичному хабарництві, зневажливому ставленні до персоналу та привласненні державних коштів. Цього тижня під народну люстрацію потрапив також прокурор Дніпропетровської області Роман Федик. Активісти звинуватили його в корупції та використанні службового становища. Будівлю облпрокуратури їх не впустили, однак натовп виламав двері і висипав на голову Федика вміст урни для паперів. Прокурору поставили ультиматум – в 24 години написати заяву про відставку і покинути кабінет. Ну і найбільш резонансною стала спроба викинути у смітник народного депутата Нестора Шуфрича в Одесі. Активісти правого сектору, Майдану та самооборони притягнули сміттєвий контейнер до будівлі облдержадміністрації, де перебував у той час Шуфрич. Коли нардеп вийшов, зав'язалася перепалка, яка переросла в бійку. Шуфрича побили, він намагався втекти. Його кілька разів наздоганяли, ну і валили на землю. У сміттєвий бак депутат так і не потрапив. Напередодні активісти Одеського Майдану заявили, що бійку, в якій постраждав народний депутат, спровокувала його ж охорона. В Харкові вночі почали відновлювати знесений пам'ятник Леніну. Територію навколо постаменту огородили дерев'яним каркасом та натягнули тканиною зеленого кольору. Ще відразу після знесення пам'ятника громадськими активістами міський голова Харкова Геннадій Кернес пообіцяв відновити вождя. Естафету від Харкова перейняв наразі Кривий Ріг. Там цієї ночі на вулиці Леніна теж знесли пам'ятник. Фотодоказ опублікували в соцмережах люди, котрі ранком і виявили заваленого Леніна. Хто саме зніс пам'ятник, поки невідомо. Луганський університет імені Шевченка переїхав за сотню кілометрів від рідних стін до Старобільська. Окремі факультети отримують тимчасову прописку у Кремінному та Рубіжному. В університеті навчається понад 20 тисяч студентів і працюють майже тисяча викладачів. А більшість з них не захотіли продовжувати роботу на окупованій території. Побутові незручності та відсутність житла переїжджих не лякають, кажуть, для них головне – освіта та робота. Держава зберегла всі заплановані на цей рік статті фінансування закладу. Хто не зміг переїхати, зможуть продовжити освіту дистанційно. Ті, хто підтримав бажання сепаратистів створити на базі Луганського університету педагогічний виш самопроголошеної ЛНР, керівники вишу попереджають про незаконність таких дій.
Все це нелегітимне, що це має певні кримінальні наслідки. І ми про це говоримо викладачам, які, в силу певних обставин там остались в місту Луганську. Тому я думаю, що навіть ті, хто там, вони зрозуміють, як себе поводити, і більша частина, я думаю, що буде тут.
Я поступал как бы в Украину и хочу окончить как бы образование свое с украинским дипломом. У нас вуз престижный, который рейтинговый в Луганске. И диплом я, естественно, получу такого же вуза, которого я хочу.
На цьому ставимо крапку. Наступний випуск ТСН о 16:45. Оперативні новини всі на сайті tsn.ua. Заходьте, дивіться, аналізуйте. Вдалого дня і до завтра.